Жінки часто переживають, що у чоловіка не встає прутень або падає під час сексу. От скажи, ти як спеціаліст чоловічого статевого здоров'я, чи це дійсно так, чи справа в жінці?
Угу. Чоловіки чаще всього самі переживають, що у них не встає. Наверное, похлеще ще, ніж жінки. Ну, судя по тому, як це проходить і що вони пишуть в директ. Але насамперед причин може бути декілька. Фізіологічна причина це, наприклад, да, там різні захворювання, воспалення і все таке, а чи там тестостерону нема, а чи психологічні. І як я бачу, що багато запитів саме через психологічні. Це стрес, це недосип, це синдром тривожного ожидання сексуальної невдачі. Коли у нього один раз під час стресу не вийшло, він потім себе накручує, а потім накручує собі ще і жінка, і взагалі <laughs> просто огонь виходить. Але, звісно, якщо жінка лежить зв'язочка і нічого не робить, то через деякий час у чоловіка, якщо у нього не було ніяких проблем, то перестане нормально вставати, тому що, ну, йому не буде подобатись, набридне, да.
Набридне. Стане скучно.
Ось тому в будь-якому випадку, якщо є якесь питання, яке треба вирішити, дуже круто, якщо його буде вирішувати в парі обоє сразу.